Тепер давайте, Ангеліно, спробуйте персик і скажіть мені, чи такі вони, як в Україні, або ні.
Сталі історії в Нью-Йорку. Водою за три долари, мию персик за три долари. <laughs> Ми купили персик, зараз попробуємо, який він на смак. Чи відрізняється він від того, який в нас продається в Києві? Точно він дорожчий, але чи смачніший? Оце запитання. Я його не вкушу.
Обережно з зубом.
Я його не вкушу. Він так хрустить, наче огірок. Один в один. Прям солодкий. Але видно, що він або зелений, або такий сорт.
Я запрошую на каву. Е, Тут є наша улюблена кав'ярня. Я тільки коли приїхала перший раз в Нью-Йорк десь дев'ять років тому, е, саме сюди, в цю локацію з Columbus Circle. Мій син так само, коли я хотіла, щоб він побачив Нью-Йорк, ми так само сюди приїхали. У нас є улюблена кав'ярня, там дуже смачна матча на будь-якому молоці або кава.
Клас.
Hot small latte with whole milk. And for me, please, matcha with, all, with almond milk, small one. За мигдалеве молоко один долар додатково. шістнадцять доларів ми заплатили з чайовими, вісімнадцять відсотків.
За дві кави. Ви вже так добре говорите англійською. Наскільки складно було вчити мову?
З шести років я вчу, я закінчила інститут міжнародних відносин. Звісно, коли ти приїжджаєш в країну, де всі говорять англійською мовою, то ти, тобі здається, що ти взагалі жодного слова не знаєш, тому що інша вимова, особливо в афроамериканців, вони дуже оце fluently, вони дуже швидко говорять.
Угу.
І я вже тільки зараз, ну там через там рік назад, я вже почала просто адаптуватися, я вже все розумію. Про мого сина взагалі мовчу, тому що в нього в школі дуже багато викладачів були афроамериканці. Я не знаю, як він їх розумів, але він, ну, розуміє.
Угу. Скільки ви вже живете в Нью-Йорку?
У жовтні цього року буде рівно три роки. Чому ми тут і чому не змінюємо? Через школи, через освіту. Я вважаю, що саме в Нью-Йорку, в штаті Нью-Йорк, найкращі школи для, для підлітків. Ми вступили в дуже класну, в католицьку. Це private school, що ми обрали, це приватна школа. Вона, звісно, немало коштує, але ну, десь десять тисяч доларів на рік.
А скільки коштує?
Там вже додається шкільний автобус, там додаються якісь батьківські збори, ну, типу як на штори, клуби додаткові.
Угу.
Тут насправді в Америці дуже важливо, щоб дитина не просто вчилася, а щоб вона займалася спортом, якісь були спортивні навички. Я так підрахувала, то буде не менше, ніж дві тисячі доларів на місяць.